Очікування малюка – надзвичайно щасливий, але в той же час і емоційний період у житті кожної майбутньої мами. Тому наш медичний центр «Базисмед» працює і створює всі умови, щоб цей період пройшов максимально комфортно для вас. У нас є різні пакети ведення вагітності. Два основних критерії, на які звертається увага, це термін вагітності на момент постановки на облік, другий – це критерій наповнення кожного з пакетів. Якщо ви були у нас на етапі планування вагітності, то постановка на облік може бути з більш пізнього терміну вагітності, оскільки під час проходження даної програми ви були обстежені в повному об'ємі. У нас є декілька пакетів ведення вагітності – базовий, розширений та преміум. Що входить в кожний з пакетів? Ті обстеження, які запрограмовані Міністерством охорони здоров'я, необхідні, містяться у кожному з передбачених пакетів. В чому ж різниця між даними пакетами? Різниця буде полягати в кількості офлайн-консультацій вашого лікаря-акушера-гінеколога, в кількості онлайн-консультацій вашого лікаря-акушера-гінеколога, в кількості консультацій різних суміжних спеціалістів, які можуть бути необхідні під час усього періоду вагітності, в кількості додаткових ультразвукових обстежень, в кількості клініко-лабораторних аналізів. Проте незалежно від обраного вами пакета, кожна вагітна отримує індивідуальну підтримку свого лікаря-акушера-гінеколога двадцять чотири на сім. У кожної вагітної буде свій менеджер, який буде допомагати вирішувати різні технічні запитання. Окрім того, усі клініко-лабораторні обстеження, інструментальні обстеження, консультації суміжних спеціалістів ви проходите в одному місці і в узгоджений з вами зручний для вас час. Оформлення усієї необхідної медичної документації впродовж вагітності, також відкриття декретної відпустки проводиться. Для проходження програми «Астрая» міжнародного рівня для виявлення індивідуальних ризиків хромосомної патології плода вам потрібно стати на облік до дванадцяти тижнів. Також ми забезпечимо вам проходження усіх ультразвукових скринінгів на апаратах експертного класу Voluson десять з сертифікованими спеціалістами з багаторічним досвідом. Також виконується програма «Астрая» для розрахунку ризиків хромосомної патології у плода, і це все входить в кожний з наших пакетів. Якщо у вас ще залишились якісь запитання, звертайтеся на безкоштовну ввідну консультацію з приводу ведення вагітності в нашому медичному центрі «Базисмед». До зустрічі!